І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь вподобайком, продовжуємо грати в Європку. Так, ми зараз можемо перейти в наступну еру. Я б дочекався, поки ось тут воно пошириться і мені ще дешевше це буде. Що там, 93, 94, 54, ось нехай сюди пошириться на ці три провінції, воно мені стане дешевше, я розширюсь, типу, прийду в колоніалізм. Хоч, типу, мені здається, ми якби вже в колоніалізмі. Ну, типу, <laughs> хочете, скільки в мене колоній. Але мені не подобається те, що Кастілія також розширяється. Так, ми з ними друзі, але не дуже я їх як на друзів дивлюсь. Я б хотів контролювати повністю Севілью як регіон. Були б в мене сили, я б ще виніс Марокко, але в них технології військові такі самі, як в мене, і це, типу, повністю технології, як в мене. І це буде складновато робити, чесно кажучи. О, ну ось ця провінція ще довго чекати, саме ось цю провінцію. Не кажучи вже про ось ці, які тільки отримали це, тому погнали, переходимо. Плюс 10% trade power глобальний. Все. Що в нас trade? Так, тут 37. У нас ще лишились гроші 178. Я можу собі дозволити ще флот, і досить багато флоту, я б хотів би вас. Ось trade power 2,5, 2,5 trade power. Або можна тебе зробити, і тут невідомо, скільки ти дасиш trade power. Якщо ти за сотку дасиш 10 trade power, то це буде непогано. Просто кожен човник такий, це як ще один, тобто така провінція, яка дає нам trade power скільки? Ти 2,8 даєш. Блін, flagship. У мене просто навіть є місія на flagship. Як тут ще дві провінції. І прикольно буде, а де? Ось, flagship. Винагорода, за яку буде 20. У, 20 традицій флоту і. Тут shipyard. Ось ти. Блін, знаєте що, я збережусь зараз і вкину сотку в flagship. Знову ж, мені справді цікаво, в основному те, скільки ти дасиш торгівельного впливу, якщо ти будеш давати 10. Ну, бо мені зараз основне, що я хочу, це торгівельний вплив. О, і ось всякі фігні, які я можу зробити. Так, це може heavy ship, це може бути ти? Угу. І купа різних бонусів. Блін, а я не бачу. Типу, я можу ось так зробити, і ти мені просто дасиш 2,5, типу, power. Можна брати якісь три бонуси, але я не бачу бонусів на trade. Ну так, окей, тоді скасовую і роблю вас. Що тут по 300 днів усюди створюватись будете? Мені просто важливо зараз збільшити флот. 35 по ітогу буде. Ну і ось так. На всі гроші створю флот собі. Але це, типу, воно буде відчутно. Цей додатковий флот буде відчутно. У, ми сильніше стали, типу. Або Арагон, або Кастілію. Що ті, що ті сильніше за нас в усьому. На жаль.
І поки що. Поки що і на жаль. Ще флот. Я хочу trade power добивати. Саме ось тут, бо я сюди потім буду дуже багато чого перекидувати. Блін, ми ще зараз максимальні витрати на армію тримаємо. А, так у нас нуль загрози повстанців. Мінімум 11 плюс у нас буде прекрасно зараз. Так. Мені зараз важливіше колонії. Блін, військові технології. Я не хочу аж з плюс 40 брати. Ми випереджаємо. Я не хочу випереджати. Я краще потім вкачнусь в щось інше. Ой, мені можуть зняти професіоналізм армії. Або. Блін, або хтось втратить 10 лояльності. Ой, давайте. Окей, ризикну. Мені тут цікаво. Є щось прям. Щось прям цікаве. Да. Я не бачу прям дуже крутих ідей. Що? Так, в бані. Вони тут можуть отримати. А, тут же прикол в тому, що, типу, навіть якщо вони отримують агресивність і ось це, то вони не повстануть, бо в мене дуже мирно стоїть ця сама. Я дуже мирний. О, ми ще когось перевели в нашу віру. Хі-хі. То погнали далі. Тебе також наша віра. За 30 місяців впораємось. Так, хтось хоче кондитери. Коротше. Так, тут також. Але я б такий, щоб в технологію піти. Ефективність виробництва і так далі. А не. Да, брати і сюди, звісно, хорошо, бо, типу, потім в колоніста підемо. А тут ми можемо Shelter Chance збільшити. Ми технології все одно випереджаємо. Тому беремо Shelter Chance. Погнали. І ось тут ще бонус взяли на Global Trade Power. Є. Shelter Chance 24%. А тут вже колонії є в обох провінціях. Так, ти. Я можу. Анба. Це ти? О, Аруба, точніше. Тут 10 адміністративних очків. Unrest. Я не до кінця розумію. А що дає Unrest? Занадто мало, щоб генерувати Unrest? Ну, припустимо. Швидше будуть зростати, але якийсь Unrest буде з'являтись, нехай. Та нехай. До речі, про флот забув. Флот. Ну ви всі? Мій новий флот. Із цими 16. Дивіться, без впливу мого флоту. Без впливу флоту. У мене тут 37. Trade Power 243. А можливо, воно ще не встигло оновитись. І Protect Trade всі вірю. Був 243, зараз буде. Не знаю. А, 346 і 46%, та. Мій флот дає величезний плюс. І ще 4 можна додати. Є. Якщо б ще можна було б якийсь, типу, флагман побудувати флоту. Якісно. Так. Ми випереджаємо на 3 роки. Я не хочу прямо поспішати з цим. Може, manpower просто качну зараз тут. Щоб не занадто багато очків збиралось. Так, тут також я збираю на технологію саме. Так, казус беллі на Марокко. Прекрасно. Але не зараз. Так. Search Ability я не розумію, що це, а Fort Defense. Нехай Fort Defense буде. Бонус. Так, можемо взяти 50 адміністративних очків і отримати один unrest в Аруба і 5 лояльності втратити, або 10 впливу на папу, або. А! Та давайте charge отримаємо в В майбутньому в Арубі вже будуть церква. Це як де в нас? Тут церква? Ні. У нас десь була. О, в тебе вже з самого початку побудована церква, що прекрасно. І в Арубі також з самого початку буде побудована церква. Так, новий папа, ага. Окей. Ну, з Кастілі з Арагоном можна посваритись і отримати одну інновацію. Або покращити відносини з Ну, давайте інновацію отримаємо. А чи престиж? Давайте престиж підвищимо. І адміністративні технології є. Ефективність виробництва і так далі. Ой, приємно, завжди приємно. Що робити справді з військовими технологіями, не до кінця знаю. Так, стоп, максимальна монарх power? А я не знаю, що з цим робити. Так, і в нас є гроші. Гроші, звісно, це цікаво. Давайте. Флот у нас максимальний. У нас не максимальна армія. Можна зробити армію, як я і планував. Типу, на кожній. Ой, а ви вже тут ви однаково коштуєте по ціні в утриманні. Що ти, що ти? Тоді можна однакову кількість робити, умовно, арти. Давайте тоді ще ось так дві арти до цієї армії. І. Ну так. І на кожну. Угу. На 5 арти 3 армії. Тобто ми зараз вже, в принципі, зробили так, як я хотів, на арту, на кавалерію і на 5 армій. Раз, два, три. Ось так, 5 армій. О, ідеально. Все, максимум якраз заб'ємо свої війська. І теоретично там можемо піти на Блін, я просто. Проблема в дипломатичних, а в адміністративних очках, в адміністративній силі. Я не потягну так багато всього привласнювати собі і так далі. Так, ще три човника. Об'єднайтесь тут трохи. Всі разом. Protect Trade. Всі вірі. Все, в мене вплив більше. В мене 46, в них 38%. Я 16,5 монеток отримую. У мене 14 плюсом монеток. Більше грошей, богу грошей. О, ще якась провінція в нашу релігію. Продовжуємо. Та продовжуємо, просто поступово зараз всіх перекину в нашу релігію. Ну ж, нам би ще й всіх в релігію нашу перекинути. Коротше, ми дуже швидко розширяємось. Блін, можемо дипломатичні очки. Або trade power втратити. Я не хочу trade power втрачати. Давайте трохи дипломатичних очків і трохи грошей. <gasps> Ой, і в нас. Не. Ще трохи military power витратив. А то вона у нас максимум була. Ну ж, давайте я хочу почекати все ж таки 2 роки. Ну, вже один рік почекати. На ще раз. Я можу втратити 50 дипломатичних очків і отримати лояльність когось. Або втратити. Так. Давайте лояльність трохи підвищимо. Мені треба більше ось цих. Так, ти. Можемо два отримати Global Tariff, 5 віддавати або мораль брати. Давайте прям 5 віддавати не хочеться, чесно кажучи. І можна насправді починати забудовувати воркшопами. Окей. Там, де вино побудувати воркшопи. Бо там місія, і можна спробувати її виконати якось. Знову ж якось виконати. Так, всі війська, які тут, об'єднуйтесь.
Є, закінчилася ще з однією колонією. Так, яка саме? Ось тут. Так. Зробити територію. Приєднати. І просто всі адміністративні очки улітають. Ну що, вже ж тут. Сюди відправити. У нас тут 46 тепер відсотків впливу. Блін, а може не воркшоп краще забудовував, а щось інше? А що тут за ресурс? За дві монетки ресурс якийсь? Та ну. Тут хоча б за три монетки. Окей, казус Беллі, золота ера в когось. Я просто зараз подумав, а може краще побудувати, умовно, тут бонуси на Trade Power плюс 50%. І насправді ми можемо проплитись і винести умовну Бенін. Давайте підпливемо поближче до нього. Але, блін, знову ж, адміністративні очки витратити на це я не готовий. Ну, відносини з усіма і реформи більше, а то або. То окей. Так, тут щось мені пропонують також, я не розумію. Хтось. Мені когось хорошого скіла дадуть. Так, окей. Хороший радник. Ось тут? Ні. Для дипломатичного. Ось так, плюс 2. Окей, беремо тебе. Так. Все дешевше. Ми дешевше отримали хорошого радника, прекрасно. Я втрачаю статус великої країни. Ну, байдуже. Я не те, щоб стремився до цього. І, напевно. Окей, я не готовий воювати чисто через адміністративні очки. Престиж плюс 3, окей. Я виконав якийсь квест. А що я зробив? <laughs> Що я зробив, що виконав квест? А, 5 провінцій в цьому самому. Все, trade ефективність плюс 10%. Так, Занзібар. Я можу отримувати бонус. От ось тут від контролю якихось регіонів також. Що? Що? Ого, так це що? Сафала якийсь? Я не знаю, блін. Може, підскажете, де там досить непогані бонуси від контролю якогось Сафали? Мені тут пошуку не вистачає, як в інших. Просто ось тут мені дадуть 400 дукатів і 15 престижу. Це за Сафалу? Мозамбік. Мозамбік, Мозамбік, Мозамбік. Де мій флот, який досліджує? Він транспортний флот. Де мій флот дослідницький? Нема якось? Що в мене нема флоту, який досліджує? Що? Може, вони померли через виснаження, через те, що я занадто їх далеко відправив? О, ні, нова колоніальна нація, Куба. Ну так, колонія. Колонія корони. Це типу наша колонія тепер. Неприємно. Я ж отримую з тебе гроші все одно. Ну та, trade вплив лишається, це головне. Ой, в мене зараз два колоністи вільні. Блін, ми тут взяли основні, звісно, регіони, і це непогано. В принципі, можна сконцентруватись тут на розширенні Куби як нашої колонії, або піти ось тут по слоновій кістці, збільшенню впливу ось тут. Бо знову ж ми перекриємо, якщо будемо контролювати, ми перекриємо основні шляхи з Південної Америки, повністю все перекриємо. Тут, звісно, ще не буде альтернатива. Так, мене щось забагато флоту виходить, що і завелика армія. А як так вийшло, що я перевищив ліміт? Ой, ой, складно, складно. Не до кінця розумію, що робити. У мене є два колоніста.
Можна і справді розширитись в Карібах або розширятись в Іворі Кост. Можна теоретично ось так оточити до кінця Бенін, встати в цих двох провінціях. Буде прямо поруч з Беніном. Або ось тут продовжити розширятись, бо тут, типу, у нас більше бонусів. І повністю контролювати Каріби. Так, стоп, як мінімум сюди треба відправити одного. Ну ось Куба, насправді так кажучи, по розробці непогано, погнали, продовжимо. Так, коротше. Нормально, нормально. Так, я б від вас, насправді так кажучи, відділив тебе. Поставив би тобі дослідника. Ага, три light, три човника треба, щоб тут було хоча б. І два кого точно не підійде. У мене ж є ось ти і ти, ви вдвох два човника ще. Пливіть сюди і будете в мене цей самий дослідниками. Все, нарешті, наступний рік я можу взяти військову технологію. Є. Я досить хороший. Не бачу сенсу тут нічого брати, насправді так кажучи. Казус беллі на Марокко, та я не готовий, не зараз. Але це прикольно, що Куба буде жити своїм життям відносно. Я можу в неї потім брати армію і розширятись через Кубу. Тобто, розширяючи Кубу, розширятись. Так, тепер ти можеш експлорити, і мене цікавить. Конкретно ось цей регіон. Ось так, Western Indian Ocean. Так, це якраз ось цей берег. Якщо в мене є там місія, дуже крута місія на <laughs> велику кількість грошей, то я, типу, використаю цю місію. Так, ви, Бенін, припустимо, якщо я на тебе піду, що в тебе по союзниках? Мені ніхто не допоможе, ну, Куба. Одразу. В тебе, типу, такі собі союзники. Знову ж, технології, це навіть не обговорюється по технологіям вперед них далеко. Я просто не певен, що я зараз хочу цим займатись. В першу чергу через адміністративну силу. О, Trade Power. Фулос. Та давайте. Відносини з кимось погіршу, окей. Не страшно, <laughs> не лякає. Мені ворогів когось назвати. Ой, та Туніс. Туніс буде моїм ворогом. Так. Та зараз в технології треба буде опоротись, насправді так кажучи. О! Ми перейшли в еру реформації. Ну, напевно, всі перейшли. Що, я можу якусь місію взяти? Силу місіонерів. То давайте. Так, тарифи на цукор. Я можу. Так, отримати з Куби більше. Або 10 павера з 30%. Ой, головне, щоб не військовий power. О, так, ми можемо з Кастілі покращити відносини, отримати 60 дипломатичного пару, або. Ні, ну, 60 дипломатичного power. 60 дипломатичної сили. А вже ж, а вже ж. Ну да, я можу глобальну імперію зараз взяти. Якщо я візьму зараз глобальну імперію, я зараз ще візьму ось цю місію, за яку мені дадуть. Що? Угу. О, у нас і так дуже непогана дипломатична сила, я можу зробити ще більше. Не, не можу. Я можу або зараз тебе до кінця качнути, або дочекатись. О, ні, я хотів би дочекатись, насправді так кажучи, технології. І потім вже взяти, виконати місію. Так, можна втратити чиюсь лояльність і отримати казус беллі. Бо я можу втратити престиж і отримати лояльність. Давайте втратимо престиж, нехай. Отримає лояльність. О, когось ще в свою віру. Переробив, погнали далі. За 23 місяці ще когось. А що в мене з грошима?
Чому всього 4 плюс? Так я закінчив дослідження. Ой, і тут весь берег зайнятий кимось. Якщо дивитись на квест, Сафала, блін. І всі провінції, так, ось ти, ось ви вдвох. І саме в Мозамбік Арея, ось ти. І буду власником цих трьох регіонів, і я отримую, ну, суттєвий плюс. Якщо я це буду контролювати, я отримую 15 престижу і 330 дукату. Тобто ми зараз. Доброго вечора, дипломатія. Ось якщо з кимось воювати, то ми з тобою будемо воювати. Блін, якщо ми це будемо контролювати, <laughs> цей регіон також, то з цього регіону перекидувати торгівлю кудись сюди. Ну що, будемо битись з вами. Також і бути. Сила є. Так, а ви втрьох потрохи. Ось ви тут, коротше, померли. На, якусь типу ще South America Coast, узбережжя тут повивчаю. Мир. У, Local Shelter більше є. Десь. Ось тут. А де в мене друга колонія? А, ось тут. Нормально. Табак. Ну, знову щось цього не заробляю. Так, Trade Power десь отримав. До речі, можна трохи качнути коротше, трохи побудуватись. Ось тут. Workshop. І ось тут, де вино workshop. І потім колись ще знайду одну провінцію з вином і побудую там workshop. Блін, з Кастілі би повоювати. Але з Кастілі союзник. Вино є тут? Чи ні? Може, воно показує, що теоретично там може бути вино. Так що, та давайте втратимо 50 military power, що байдуже. Трохи. Так, у мене зараз десятки технологічні, дипломатичні технології будуть. І ще швидше буду колонію створювати, кайф. Не. Є. Ось далі вже найближчі 11 років можна відпочити. Що ж, а по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!